Ваша душа сповнена добра і любові. Ви майстер своєї справи.
Це дійсно Так.
Відповідаємо.
У мене пише Настя, це дійсно так. Ви найкращий, грамотний, винахідливий, безцінний педагог.
О,
У мене пише Алла Омеляніна, це дійсно так. Ви дійсно той вчитель, який будує міцний фундамент для майбутніх успіхів своїх учнів.
Ваш педагогічний талант, чуйне ставлення та індивідуальний підхід до кожного учня допомагає розкрити їм свої здібності і таланти.
Анжелко, це про тебе, звичайно.
Приємно усвідомлювати, що такий відповідальний і сумлінний вчитель живе з нами на одній планеті в одній країні.
На одному поверсі.
Ваші педагогічні здібності і чуйне ставлення до кожного учня роблять освітній процес захоплюючим і успішним.
Ви кращий професіонал з усіх, яких тільки можна побажати школяреві.
Ви допомогли дитині не боротися з наукою, а дружити з нею. Тепер навчання приносить йому радість. Ваша робота заслуговує найвищої оцінки.
Я справжній педагог, який відданий своїй справі.
З таким учителем, як ви, будь-яке навіть найскладніше навчання приносить радість.
Ви терплячі, справедливі та позитивні. Вчитися у вас величезне задоволення.
Ваша копітка праця, безцінні ідеї та результати діяльності заслуговують тривалої овації стоячи.
Ви мудрий, досвідчений, компетентний наставник. Завжди залишається сучасним і не боїться труднощів.
Це про вас.
Ви унікальний викладач, тому що не тільки поповнюєте багаж знань і корисних навичок, а й поповнюєте пам'ять своїх учнів радісними враженнями і теплими спогадами про кожен урок.
Ви учитель, який здатний надихнути та зарядити новими силами.
Успіхи і досягнення ваших учнів були б неможливі без вашого досвіду, підтримки, наполегливості і проникливості.
Ви безцінний вчитель, тому що вчите дитину самостійно мислити і нести відповідальність за свій вибір.
Своєю присутністю ви прикрашаєте шкільну рутину, роблячи її приємною і затишною.
Дуже правильно.
Дуже.
Ви справжній вчитель, який не дає готового рецепту успіху, але відкриває очі на наявні можливості.
Саме такого викладача, як ви, дитина буде згадувати з теплотою і вдячністю.
У вас живе щира любов до професії, до учнів.
Дуже подобається.
Це для моєї сім'ї. Це мої золоті вчителі придумали Всесвітній день компліменту. Ай, так красиво, всі попідписували. Ай, сам! Ну, ви молодці! Скільки роботи! Скільки роботи, а з якою любов'ю це зроблено? Оберіть 5 пунктів, які ви маєте виконати впродовж дня. Підіть до своєї половинки його. Зараз характер ви найбільше цінуєте і любите. О, як гарно, які гарні завдання. Піду вичитаю все і постараюся виконати.
День компліментів!